Дякую. В мене аграрне питання до віце-прем'єр-міністерки – міністра юстиції Стефанішиної. Аграрне, бо, здається, ви переплутали державну шерсть з власною. Про що йде мова? З'явилося депутатське журналістське розслідування "Української правди". До речі, вітаю всіх журналістів і журналістів "Української правди" окремо з Днем журналіста. Про те, що якимось дивним чином віджаті підприємства, рейдернуті, далі чомусь з'являються в руках компанії, управляються, яка належить вашому колишньому чоловіку і батьку ваших дітей. Там ще ваш колишній помічник і всі інші ваші. Питання, як ви це прокоментуєте? Друге питання. На даний момент в процесі по оскарженню санкцій проти Порошенка суд отримав докази, які підтверджують, що всі ключові документи готувались заднім числом. Ви особисто підписували позицію Міністерства юстиції на погодження проекту, а потім голосували за нього і в Кабміні, і в РНБО, знаючи, що всіх навіть формально необхідних для рішення документів ще нема. Питання прокоментуйте, будь ласка.
Дякую за запитання. Всі документи, які я підписувала стосовно санкційних питань, були надані суду, вони розглядаються судом і підписані стосовно голосування. Стосовно журналістського або депутатського розслідування, цікава обмовка і дуже коректну інформацію ви виклали стосовно того, що мова йде про мого колишнього чоловіка. Я не маю жодної інформації про його бізнес-діяльність. Він забезпечує фінансово дітей, що відображено в моїй декларації. Я, на жаль, не можу прокоментувати жодної інформації, але я давала офіційні коментарі, також є журналістські розслідування. Депутати, welcome, проводьте розслідування, давайте запити. Я готова надавати будь-яке сприяння, але, на жаль, не володію даними, якими ви оперуєте. Мова йде про особу, з якою я не маю жодних стосунків. Дякую.